О Дух Сотворитель, прийди, до спраглих душ, вірних Тобі, в небесну благодать веди, не дай серцям бути в журбі. Потіш нас у час каяття, Бога найвищий для нас дар, вогонь любові, джерело життя, наших душ неземний вівтар. Ти приносиш нам сім дарів, з волі Отця повсякчас, Його ласкою нас зігрій, надихаєш даром слова нас. Світлом осяй наш виднокіл, в серця любов святу впусти і кволу неміч наших тіл своєю міццю захисти. Відкинь подалі ворогів і обдаруй всіх миром враз, і дай позбавитись гріхів, що скрізь підстерігають нас. В Тобі пізнаємо Отця, дай, щоб і Сина знать могли, в трьох іпостасях Бога Творця ми повноту любові знайшли. Амінь.